Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У сучасному світі ігор комфорт і точність – це вже не просто побажання, а вимоги до будь-якого геймера. І саме тут з'являється Proove Gaming Rate Pro. Це оновлена версія популярної моделі, яка зберегла всі сильні сторони попередника, але отримала ще більше функціональності. Якщо ви шукаєте мишу, яка не підведе у відповідальний момент, буде зручною в щоденному використанні і працюватиме не одну добу без підзарядки, це саме той варіант, на який варто звернути свою увагу. Ну і звичайно, друзі, перед тим як ми почнемо, від вас вподобаєчка, підписочка і підтримка нашого збору на дрони, а ми полетіли. Миша має приємно виважений дизайн без зайвих кричущих елементів. Усе стримано, стильно і продумано до дрібниць. Колір білий. Є ще в чорному кольорі, корпус виготовлений із матового пластику, а форма миші універсальна. Підійде як для правої, так і для лівої руки. Вага лише 63 грами. Це робить її ідеальною для швидких ігрових маневрів, особливо у шутерах чи моба іграх. На корпусі розташовані 7 кнопок, включаючи бокові та центральну кнопку зміни DPI, яка розміщена на глянцевій вставці. Це не лише функціонально, а ще й виглядає приємно. Завдяки м'яким, трохи заокругленим краям кнопок пальці природно розміщуються на поверхні, а нові перемикачі Omron забезпечують чіткий, але не гучний клік. Миша зручно лягає в руку навіть під час тривалих ігрових сесій. Усередині корпусу ховається один з найкращих сенсорів на ринку PixArt 3395. Цей сенсор уже давно заслужив репутацію серед професійних геймерів за ультраточне позиціонування і високу стабільність навіть при найшвидших рухах. Діапазон налаштування від 800 до 26 тисяч DPI. Це означає, що ви можете підлаштувати мишу як під точну прицільну гру на великих екранах, так і під вибухову динаміку в кіберспортивних шутерах, де швидкість має значення. Кнопки перемикання DPI розташовані на глянцевій пластиковій накладці зверху корпусу. Вона легко досяжна, не заважає при грі і при цьому працює чітко і без затримок. Система частоти опитування до 1000 Гц забезпечує реакцію в режимі реального часу. Кожен рух миші миттєво транслюється на екран без ривків, лагів чи запізнення. Це не просто комфортно, це критично для гри на результат. Також не варто недооцінювати перемикачі Omron, які мають ресурс у 100 мільйонів натискань. Вони забезпечують не тільки довговічність, а й характерний клік, який важко сплутати з будь-яким іншим. Вони чіткі, глибокі, ідеально підходять для швидких дій в RTS або MOBA іграх. Енкодер TT7 Gold Dust Proof, який використовується у прокрутці, має чудову стабільність і не боїться пилу чи дрібного сміття. Це ще одна дрібниця, яка додає довіри до якості збірки.
Proove Gaming Rate Pro вас точно здивує. Автономність до 140 годин роботи. І це не рекламна цифра. При звичайному щоденному використанні миша справді працює понад тиждень без жодного підключення до кабелю. У режимі активної гри з високою частотою опитування та підвищеною чутливістю батарея впевнено тримається кілька днів. Особливу увагу варто приділити зарядній док-станції, яка входить до комплекту. І це одна з найзручніших деталей у всій конструкції. Завдяки магнітним контактам, які нагадують зарядку у кейсах для бездротових навушників, вам не потрібно вимикати кабелі, відкривати роз'єми чи навіть думати про процес заряджання. Просто покладіть мишу на станцію, і зарядка розпочнеться автоматично. При цьому саму станцію можна залишити на столі. Повна зарядка займає близько 2 годин, і після цього ви знову отримуєте повноцінну автономність на десятки годин роботи. Але навіть якщо ви не встигли зарядити мишу вчасно, достатньо просто підключити USB-C кабель і продовжити гру в дротовому режимі без жодних обмежень. Після кількох днів активного використання Proove Gaming Rate Pro залишає дуже впевнене враження. Найперше – це комфорт. Миша легка, вага 63 грами, не втомлює навіть після кількох годин гри. Форма універсальна, підходить і для правші, і для лівші. А сама посадка в руку відчутно приємна.
А також слід зауважити, що цю мишку можна придбати у комплекті з зарядною станцією, ексклюзивно лише у Citrus.
Завдяки прогумованим бічним вставкам вона не вислизає, навіть якщо руки трохи спітніли. Перемикачі Omron – це любов із першого кліку. Вони точні, потужні і, найголовніше, витривалі. 100 мільйонів натискань звучить неймовірно, але ще більше вражає те, як вони натискаються вже з коробки. Чітко, з приємним зворотнім зв'язком. Скрол теж окремо вартий уваги. Енкодер TT7 Gold Dust Proof один з кращих у цьому класі. Обертається плавно і з відчутним кроком, без люфтів. І головне – зарядка. Поставив мишу на базу, вона заряджається. Зняв, і ти вже у грі. Це просто зручно, а ще й виглядає круто на столі. Працює миша стабільно і в Bluetooth, і через радіоканал. Ніяких обривів, жодних лагів. Такий рівень зручності та стабільності – це рідкість у цьому ціновому сегменті. Proove Gaming Rate Pro – це чудовий приклад того, як має виглядати сучасна бездротова ігрова миша. Надійний сенсор, точні перемикачі, зручна форма, тривалий час автономної роботи, стильна база для зарядки. Усе перетворює мишу не просто на інструмент, а на повноцінну частину вашої ігрової екосистеми. Якщо ви шукаєте ідеальний баланс між функціональністю та якістю, це саме той варіант, на який варто звернути свою увагу. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайку під цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал Огляд і тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.